Дачний батрак. Марина та Андрій допомагали батькам чоловіка на дачі. Вона чула багато історій про свекрух, але Світлана Петрівна здавалася нормальною. Лише одного разу вона прийшла до їхньої квартири і запитала, чому батьки Марини не подарували їм житло на весілля. Марина відповіла, що вони оплатили їм весільну подорож. «Ну так, звичайно, вони кілька років збирали гроші, а ви профукали все це за один тиждень», – пробурчала Світлана Петрівна. А скільки корисних речей можна було б на ці гроші купити? Марина й Андрій вирішили більше не сперечатися. Згодом вони проводили всі вихідні на дачі, працюючи зранку до ночі. Марина збирала ягоди, а Андрій допомагав батькові будувати новий сарай. Усе, що вони збирали, Світлана Петрівна ховала в льох, не даючи їм нічого. Одного разу Марина не витримала і запитала чоловіка: «Андрію, чому твоя мама ніколи нам нічого з городу не пропонує? Я б із задоволенням взяла огірків чи свіжої зелені». Андрій не знав, що відповісти. На наступних вихідних під час вечері Марина наважилася запитати свекруху про картоплю. «Світлано Петрівно, а ви нам із собою не дасте картоплі?» «Чому не дати? Дам», – відповіла свекруха. «Ви скільки мішків братимете?» «Нам стільки не треба, 2-3 кілограми вистачить», – сказала Марина. «Ні. Якщо хочете брати, беріть мішок. Я кілограмами не продаю», – заявила Світлана Петрівна. «Ви нам пропонуєте купити у вас картоплю?» «А що ти думала, задарма віддам? Хочеш щось із городу взяти, купуй», – сказала свекруха. Андрій був обурений, але Світлана Петрівна пояснила, що вона працює з лютого і нічого не дістається їй задарма. За картоплю, яку вони їли на вечерю, вона нічого не взяла, бо вони відпрацювали. Марина була шокована, підвелася за столу і сказала, що втратила апетит. Вона зібрала речі і поїхала додому, залишивши Андрія. Андрій приїхав наступного дня і спробував виправдати матір, але Марина була непохитна. «Андрію, тепер працювати на дачі своїх батьків їздитимеш сам. Мені навіть не пропонуй», – сказала вона. Андрій їздив на дачу сам. У кінці літа вони з Мариною планували відпустку на морі, але батьки заперечували, їм потрібна була допомога з копанням картоплі. «Яке море? А хто копатиме картоплю?» – обурилася мати. «Мало того, що твоя краля сама працювати не хоче, то вона ще й тебе зі шляху збиває».
Андрій намагався вмовити Марину поїхати на море лише на тиждень, але вона відмовилася. «Мені ваш город уже набрид. Я 1,5 місяця тебе вихідні вдома не бачила. У відпустку поїду на 2 тижні, як і планувала. А ти сам вирішуй, зі мною їхати чи картоплю копати». Андрій поїхав з Мариною на 2 тижні. Батьки образилися на сина, але він знав, що наступного року їм знову знадобиться його допомога. Так і сталося. Щоправда, наступного літа він приїжджав на дачу рідше, бо Марина ось-ось мала народити, і він боявся залишати її саму.